Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задерій. І, як традиційно, до новин фронту. Одразу один військовий поранений, окупанти тричі відкривали вогонь за минулу добу. Йдеться про Авдіївки, Авдіївку, Піски та Мар'їнки. Внаслідок вибуху на невідомому пристрої вибуховому, про що ми вчора повідомляли, військовий отримав поранення, його осколкове, так, його стан здоров'я задовільний.
Угу. Осколкове.
Станом на сьому ранку сьогодні, двадцять другого липня, порушення режиму а, припинення вогню не зафіксовано.
Ес Бе У заблокувала агентурну мережу Еф Ес Бе Московії, а, до речі, її організував екс-співробітник тієї ж Ес Бе У. Е, справа в тому, що чоловіка зав-, завербували, і все це, ця агентурна мережа Еф Ес Бе діяла на території Херсонської області. Е, тут повідомляється в прес-службі Ес Бе У, що, е, екс-співробітник Ес Бе У, м, був звільнений зі служби в чотирнадцятому році, і під час виїзду до Московії його там і завербували. І, і також він тут, е, налагодив, е, контакти, тобто в цій мережі агентурній був співробітник ще один Ес Бе У в Херсонській області, працівник місцевої прокуратури, співробітник поліції, посадовець Державної служби з надзвичайних ситуацій, колишній посадовець облдержадміністрації.
Виявилося, що вони всі разом вчились чи щось таке, <laughs> знаєш, там, ну просто таке коло, або служили разом. Ну, таке теж може бути, але це не важливо.
Що хотіли? Був, до речі, тут і, е, московицький куратор у цієї групи, е, кадровий офіцер Еф Ес Бе, ну, який, звичайно, і був і на Донбасі окупованому. Це відомо, Ес Бе У повідомляє, що це Віталій Король, е, Мангуст, його позивний. Е, воював він, е, власне, на окупованому Донбасі під цим, е, позивним. І тут ще мовиться в повідомленні Ес Бе У, що російську спецслужбу цікавила інформація з обмеженим доступом, яка стосувалася діяльності та особового складу регіонального управління Ес Бе У, дані про регіональні правоохоронні структури, військові підрозділи та органи місцевого савер-, самоврядування. Нині відкрито справу за статтею сто одинадцятою частина два, йдеться про державну зраду.
Ну і затримано і резидента е, Російської Федерації, і його агента, співробітника Ес Бе У.
Ну, резидент це є цей ор-, А. Ага, ага.
Ну, тобто їх до двох людей.
Е, резидент це то і є організатор, е, екс-, екс-співробітник Ес Бе У.
А, тобто, тобто екс-співробітника і співробітника затримано.
Та.
Ясно, все зрозуміло, зрозуміло.
Так.
Погнали. Не забудьте нас підтримати фінансово. Нам, нас це дуже тішить, нам приємно. Це значить, що ми можемо більше робити роботи і е, більше контенту для вас створювати. Інформація про те, яким чином нас можна підтримати, є і на нашому сайті в тому числі, і, в принципі, в описі під кожним відео і у всіх наших соцмережах. Ми дякуємо, що ви з нами.
Реквізити ось за цією е, кніпочкою Donate. І все перед вами буде. Ну і до інших е, новин. Московія вперше поскаржилася на Україну в Європейський суд з прав людини. Нарахували навіть десять груп якихось там звинувачень. І серед цих звинувачень є, вони звинувачують в тому, що це нібито Україна винна в катастрофі ем ейч сімнадцять. Нині йде суд, нагадаю, в Гаазі з цього приводу, і там йдеться про російський бук, про походження російського буку, з якого було збито, власне, Боїнг малазійських авіаліній.
Ну, також йдеться про е, звинувачення, які стосуються порушення там свободи слова, заборони роботи ЗМІ, переслідування журналіст, журналістів, зокрема російських, дискримінація російськомовного населення, витіснення використання російської мови з громадської сфери, дискримінація російських компаній, підприємств, нападів на дипломатичні, консульські та інші представництва Російської Федерації в Україні.
Фух.
Справа в тому, що якби це відбувалося на території Росії, це одна історія. А так, якби в чому про громадяни Є С П Л – це ж такий орган, куди, в принципі, громадяни можуть скаржитися на дії держави.
Що ви лізете сюди? Це, це, це повідомлення оприлюднено на, на сайті прокуратури Московії.
Тут питання в тому, наскільки взагалі Росія виконує рішення Є С П Л щодо себе.
Хм.
Байден заявив про неможливість зупинити добудову Північного потоку два. Сказав, що Північний потік завершено на дев'яносто дев'ять відсотків. Ідея про те, що можна було щось сказати або зробити, щоб зупинити його, була неможливою. Але у мене, як ви знаєте, були дуже-дуже плідні дискусії з Ангелою Меркель, і вона а, працює із урядом Німеччини з приводу зобов'язання, яке передбачає, що якщо Росія насправді докладе зусиль, щоб навмисно завдати шкоди Україні або іншим країнам, вони дадуть відповідь, сказав Джо Байден під час виступу в Кентуккі, перед тим, як повернувся до Вашингтону. Між іншим, вчора ввечері було опубліковано угоду між США і Німеччиною щодо будівництва газопроводу. Йдеться про те, що Німеччина і Сполучені Штати будуть компенсувати грошима, так би мовити.
Грошима, да.
Йдеться про мільярдні контракти, які будуть вкладатися в інфраструктуру і в енергозберігаючі, енерго, енергоощадні технології. Також йдеться про відмову від газу та тепло, тепловугільної енергетики, що важливо, і впровадження водородних джерел джерел енергії. Це цікаво, над цим треба попрацювати, я думаю, що це тема не одного ефіру буде далі.
Ну, там буде ще створений фонд, який буде...
Ну, як да, далі все можна прочитати в нас на сайті. Тут насправді деталізувати ми будемо, можемо дуже довго з цього приводу.
Ну, і, зокрема, до речі, правдивою виявилася інформація Bloomberg, що будуть там передбачені нові санкції у разі, якщо...
А ми не казали, що вона неправдива, ми казали, що треба дочекатися офіційного оприлюднення просто.
Просто інформація підтвердилася, хотів сказати. Е, ось. Так, більше читайте на сайті ю ем ен крапка ю а. Там велика така угода з усіма деталями. І в Києві виявили шість пацієнтів зі штамом Дельта. Е, кажуть, що він є більш заразніший, ніж всі відомі інші штами. І хвороба перетікає важче, як повідомляють фахівці. І про це ось повідомили в Департаменті охорони здоров'я Києва. І тут, зокрема, зазначили в цій прес-службі, що дослідження проведені завдяки реактивам, спеціально закупленим лікарнею саме для діагностування цього штаму, уже непогано, є чим виявляти цей вірус. Наразі біоматеріал переданий для підтвердження в Київській міській лабораторній центрі МОЗ України. І про це, власне, повідомила е, директорка Департаменту охорони здоров'я Валентина Гінзбург. І тут вона зазначила, що виявлено штам Дельта у людей різного віку, від двадцяти одного до сімдесяти трьох років. О, і ще тут важливо сказати, за її словами ж таки, наразі ми знаємо про штам Дельта більше не з практики, а й з досвіду іноземних колег, з якими постійно спілкуються столичні лікарі. Дельта відрізняється високим рівнем заразності, коротшим інкубаційним періодом та агресивнішим протіканням хвороби. Це були найголовніші новини. Станом на зараз більше читайте на сайті ю ем ен крапка ю а. Також для вас доступні наші сторінки у соціальних мережах. Дякуємо дуже вам за підтримку. Якщо ви хочете допомогти нам гривнею, то всі реквізити є у нас на сайті. З вами були Назар Задерій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. До наступної зустрічі.